Як ви помітили, ми кож останній квартал розглядаємо з вами теми про Ісуса Христа, так? Тому що, хоч в нас і хвилинка здоров'я, але ми маємо розуміти, що здоров'я наше залежить не тільки від якихось здорового способу життя, від якихось там речей, які ми робимо, а від, залежить від духовного, так? Від духовної, тому що духовна складова – це половина успіху в нашому здоровому способі життя. Так? Тому ми говоримо про Ісуса Христа, тому що на цих хвилинках здоров'я, тому що ми маємо розуміти, що коли ми усвідомлюємо, що Ісус Христос зробив для нас, ми приймаємо Його жертву, і уже це нас зціляє від фізичних і духовних хвороб. Тому наші теми зараз дуже-дуже духовні. І саме сьогодні ми поговоримо про Ісуса Христа. Ісуса несправедливо засудили. Ми минулий раз почали про це так говорити. І е, ми читаємо в Біблії, що дійсно Ісус не заслуговував так, на це засудження. Е, це було несправедливо до, по відношенню до Бога. Він зазнав образ фізичного приниження, однак не втратив гідності. Коли його тіло було зранене і на чолі був терновий вінець, обличчя Спасителя не виражало страху і агресії. Воно завжди було прекрасним, сповненим любові, але в момент найжорстокішого приниження засяяло ще більшою душевною красою. Так описують саме Ісуса Христа в самі такі важкі часи Його життя, да, перед смертю, що Він для нас тут є прикладом. Те, що ми говорили раніше, що агресії, злості, страху не було в нього, так? Те, що ми можемо повчитися у Ісуса Христа. Дуже хороші цитати ми читаємо у Елен Вайт у книзі «Бажання віків», як вона описувала Ісуса Христа ось в ці важкі часи. Вона писала: «Син Божий стояв у терновому вінку, зодягнений у глумливе вбрання. Розірваний на спині одяг відкривав довгі смуги жорстоких ран від бичування, з яких струменіла кров. На закривавленому обличчі сліди виснаження і мук, але ніколи воно не було прекраснішим, ніж тепер». Все одно, не, не дивлячись на таку е, поганий такий стан, так, Ісус, обличчя Ісуса Христа було прекрасним, погляд був люблячим, так, те, що не характерно для, людськ-, для людини, так, звичайної. Лице Спасителя не здавалося спотвореним перед його ворогами. Кожна риса виражала доброту, покору і найніжніше співчуття до жорстоких переслідувачів. У його поведінці не було боязливої нерішучості, натомість відчувалася сила та велич довготерпіння. От в Ісусі Христі в той момент проявлявся весь характер Бога, так? Довготерпеливий, люблячий, сильний.
І співчутливий, так, і покірний одночасно. Тому ось такі риси Бога відкриваються. Це була, Ісуса розп'яли на хресті, і це була найболючіша і найганебніша смерть, але Він прийняв її заради нашого спасіння. Коли Спаситель світу помирав на хресті, на нього були покладені гріхи всього людства. Це дуже легко сказати однією фразою, але це дуже важко осягнути розумом, так, людським, наскільки, що Бог зробив і що Бог пережив заради нас. Великий сенс закладений в ці слова. Цар Всесвіту, який створив світ, який керує рухом усіх планет, пішов на це приниження заради спасіння людини. В Ісаї написано: «Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини, завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, і його ранами ми оздоровлені». Оце те ключове, через що ми говоримо ці теми, так? Про те, що його ранами ми оздоровлені, це написано в Біблії. І ми зціляємося фізично і духовно, коли приймаємо рани Ісуса Христа, тому що дійсно Він Бог, був цар Всесвіту, який тримає весь Всесвіт, і Він пішов на таке заради того, щоб ми мали можливість зцілитися фізично і духовно. А зараз ми розглянемо одну історію, таку людську, життєву, яка є, є дещо відкриває от також сенс Божої любові. Це історія з дитинства однієї жінки за часів сталінських репресій. З тих часів вона, вона уже старшого віку, вона розповідає про свою молодість, про своє дитинство. Розповідає про те, що її батька незаконно засудили і відправили до табору ув'язнених на Колиму. Мама і діти дуже любили свого батька, вони взагалі були з Білорусі. І мама і діти дуже любили свого тата, тому залишили своє житло в Білорусі і теж поїхали на Колиму, оселилися в селищі неподалік колонії. І тепер їхнє життя стало нелегким. Вони могли б залишитися вдома в себе, так, вона з дітьми, але вона поїхала за чоловіком, щоб якось хоча б підтримати, бути ближчою до нього. Пішла на таку, можна сказати, жертву також, так. Минали роки, і сім'я не залишала батька там. Їм дозволяли бачитися дуже рідко. Так як там лютувала цинга, жінка втратила всі зуби, перенесла цю тяжку хворобу, яка, від якої помирали тоді там багато людей. І через деякий час його все ж таки від... випустили із колонії, і родина воз'єдналася і повернулася до свого рідного міста в Білорусь. Це була велика втіха для всіх. Вони були дуже радісні, щасливі, що всі живі, і вони тепер разом, ця сім'я. Так? І е, пройшло багато років, Роки злиднів і поневірянь, проведені на далекій Колимі, не минули даремно. Були наслідки свої для здоров'я, різні проблеми. Але коли ця дівчинка стала дорослою, вона просила свого старенького тата вже розповісти про те, що було в таборі і як він зміг усе це пережити, як він зміг вижити в таких нелюдських умовах. Так? І цікаво, що він сказав їй. Ти піди до мами, нехай вона тобі розповість. Це її любов врятувала мене. Ось такий висновок зробив цей чоловік, що дійсно любов і підтримка дружини на той момент, яка була неподалік, вона його підтримала, і він зміг вижити заради тої надії, що він з нею зустрінеться, так, коли вийде з цього табору, що вони знову воз'єднаються. Йому було заради кого жити, так, і він вижив. Тому дещо подібне зробив Бог. Він також, Божа любов врятувала нас. Так? Це такий цікавий життєвий приклад, який пояснює Божу любов трішечки на простому прикладі. Бог полюбив грішний світ і віддав свого Сина заради нашого спасіння. Так само пішов на жертву, зробив усе можливе, щоб тільки підтримати нас, так як та жінка зробила все можливе, щоб підтримати чоловіка, все, що вона могла зробити. Христос залишив небо, де йому служили ангели, і прийшов у цей похмурий світ, щоб послужити і пострадати за нас, грішних людей. Ця істина має вселити в нас надію, зміцнити наш дух і дати силу, щоб подолати всі страждання та хвороби. Дуже важливо зрозуміти, що Ісусу служив весь Всесвіт, Він був Богом, так? І пішов Він на страждання і хвороби. Тому, якщо ми будемо вірити в цю жертву, в те, що Ісус Христос для нас зробив, приймати її і дякувати Богу за це, то ми станемо здоровими як фізично, так і духовно. І я думаю, люди, хто приходили до Бога, відчували полегшення у всіх своїх хворобах, тому що Бог завжди підтримує і Його рани нас зціляють, якщо ми їх приймаємо. Тому я бажаю вам бути здоровими та вдячними Богу за те, що Він зробив для вас, і дякувати кожен день, що Він зробив для всіх нас.